Яке ж водохреща Господнє без традиційного купання в ополонці? Цього тижня випробовували цілющі властивості йорданської води мешканці села Стоянів. Тут водохресне освячення води перетворилося у спільне дружнє свято. Далі дивіться у сюжеті.
Цьогоріч у Стоянові свято Водохреща Господнього було особливим. Вперше із ініціативи громади та духовництва освячення йорданської води урочисто відбулось на сільському ставку. Матеріально підтримали таку ініціативу благодійники Іванкевич Євген, Галущак Андрій, Владовський Назар. Та готувались до свята усім селом, власноруч прорубали ополонку та виготовили хрест із льоду Білик Роман, Ревуцький Леонід, Кінзерський Василь, Стоцький Микола. Впорядкувати та очистити територію, де відбувалися урочистості від снігу, допомогли мешканці Стоянова Іван Матвійчук та Степан Галущак. Освятив воду отець храму святого Іллі Олексій Лупій. Опісля усі охочі випробовували на собі цілющі властивості йорданської води, згідно традиції пірнаючи в ополонку.
Із рук предтечі спішив благий прийняти хрещення слуги. І ради гріхів наших чоловіколюбче.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, нема ні одного такого слова, що задовільнило би та оспівало би чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, нема ні одного такого слова, що задовільняло та оспівало би чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, що задовільняло та оспівало би чудеса Твої. Тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв на небо наше, як намет, утвердив землю у водах, ти обгородив море піском і для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі. Сам чоловіколюбче, царю, прийди нині шестям Твого Святого Духа і освяти воду Отцю. Сам отож, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Твого Святого Духа і освяти воду Отцю. Сам отож, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Твого Святого Духа і освяти воду Отцю.
Потекли води, потоки наводнилися і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що з Елії водою і вогнем визволив Ізраїль від омани Ваалової, сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова.
Хрестився ти, Господи.
Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хреститися і зволи нашого спасення, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Я думаю, що сьогодні ми прийшли на такий добрий заклик, тому що це є наша молитва. І, знаєте, символом отої води, того невеликого ставка чи озеро, якщо сюди заходить вода і має звідси вихід, то вона завжди є символ того, що і в наше життя приходить Дух Святий і має з нас виходити добро, милосердя та любов як християн. Якщо вода сюди буде поступати, а не буде виходити, тут буде болото, тут заведуться жаби. Так і в нашому духовному житті. Якщо від нас не буде виходити діла милосердя і чеснот християнського життя, у нас буде запустіння. Тому я всім бажаю Пам'ятати про таку головну річ.
Всечесний Отче, дорога громадо, сьогодні ваша присутність на цьому ставку свідчення про те, що в нашому селі Стоянові сталася дивна історія. Історія, яка буде записана в нашому листку, листку життя нашого села. Тому я сьогодні щиро дякую всім тим, хто причинився бодай найменшою каплею для того, щоб сьогодні зробити ставок, ставок нашим святим ставком. Щоб в цьому ставкові водилася риба, ту, що рибаки тут ловлять, щоб в тому ставкові купалися діти, і щоб в тому ставкові було все те, що має бути святе для нас. Тому сьогодні я щиро вітаю вас всіх, всіх вітаю, бажаю вам всім здоров'я, щастя, успіхів вашому, в ваших сім'ях. Бажаю, щоб всі здоров'я сьогоднішнє наше хрещення цієї води було для нас, для всіх здоров'я. Тому ще раз всіх вітаю сьогоднішнім святом. Слава Україні!
Не йдіть на воду.
Зараз проломиться хтось.
Христос хрещає! Христос хрещає! Христос хрещає!
Намахаємо келих
Христос хрещає!
в Йордані.
Давай.
Ой, бляха, на перший раз.
Давай.
Що? Ще хочеш?
Як і на кожному українському святі, не обійшлося у Стоянові і без щедрої та смачної гостини. Тут кожен міг знайти напитки та страви на свій смак. Серед господинь, що дивували гостей та односельчан смаколиками, Білик Наталя, Багнюк Оля, Крупник Зоряна. Свою подяку за допомогу організації свята сільська рада Стоянова також висловлює Богдану Багнюку, Василю Павлову, Смалю Ігору, Крупнику Ярославу, Вулковичу Євгену, а також Микиті Роману, Матвійчуку Василю, Горбачевському Роману. Сподіваємося, що освячення води на сільському ставку стане доброю традицією для стоянівців у свято Водохреща Господнього. Христос охрестився у річці Йордан.